Ось такі результати. Трошки не вистачило до повного відра тирси, чи то чіпсів з акації. Ну, але клинок живий. Бачите страшка, я ним ковбаску ріжу. Він щойно попрацював, ви бачили, скільки зробив. А тепер детальніше. Побачите. Вітаю вас, дорогі земляки. Жертвую бодай якоюсь подобою порядку у себе у тому приміщенні, що можна назвати літньою кухнею, для того, аби показати, скільки чіпсів наробила звичайна кована сталь з ресори. Це я зараз виробляю ось такі от штуки. Це майбутні рукоятки ножів. Тут десь, не знаю, до 2 кг лише чіпсів лежить. І стільки знадобилося, щоб вбити елементарний кухонник, яким я вирізаю рукояті. Грубий, тестова модель. Просто хотів показати, що насправді вміє правильно викована ресора. Не хвалюся, але буду вбивати далі. Якраз після такої кількості, після, по суті, відра чіпсів, ніж попросив поправки. От і показник на практиці неоковирної залізяки. Гарного всім дня!